Минулої п'ятниці у Більшівцівському монастирі францисканців проводились курси для бажаючих створити громадські організації чи власний бізнес. Детальніше про роботу курсів дізнавалася наш журналіст Любов Галько.
У кінці минулого тижня у селищі міського типу Більшівці у Центрі миру і поєднання, що знаходиться при монастирі францисканців, проводилися навчальні курси під назвою «Мислимо глобально, діємо локально». На ці навчання приїхали всі бажаючі представники бізнесу, громадських організацій, студенти, учні старших класів зі Львівської та Івано-Франківської областей.
Частина молоді, яка приїхала, вони ще не ведуть ніякої діяльності, але вони чи то в своїх учбових закладах вивчають польську мову під час курсу навчання, і фактично цей курс навчання відбувається двома мовами – і польською, і українською мовою. Є можливість попрактикувати собі з польської мови, є можливість отримати інформацію по законодавству в країні, в якій ми живемо, з бізнесу, з закладання громадських організацій, з діяльності різноманітних інституцій, які є пов'язані з оподаткуванням, з пенсійним фондом, зі страховими внесками.
Ці курси дозволили поширити свої знання його учасникам, обмінятися певним досвідом та навчитися чогось нового. Друга тема під назвою «А Б Ц підприємництво» пропонована для ознайомлення із законодавством щодо закладення свого бізнесу чи пошуку роботи, а також як може скористатися послугами служби працевлаштування молода людина після закінчення школи. У напрямку просвітницькому це дуже важливо. Організатором курсів є Краківська провінція отців-францисканців. За їхнім проектом та за кошти Міністерства закордонних справ Польської Республіки і була можливість провести такі курси в Україні. Однією з умов проведення таких курсів було часткове вивчення польської мови. Ближньому потрібно допомагати, власне, така мета була у отців-францисканців.
Хочемо дати фаховців, бо знаємо, що закон, że Ewangelia składa się z lubowi Boga, ale також і любові другої людини. А як вона є в потребі, то ми хочемо причинитися до того, щоб через любов другої людини допомогти їй знайти грошей на життя, бо то є підстава життя. Без грошей також тяжко жити, якщо хтось не має можливості викармлення родини чи życia samemu. Dlatego to takie nasze, ten, ta dumka, żeby через такі зустрічі давати в руки не tyle грошей, що методу.